Друзі, всім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Нарешті настав той день, всі ніяк не доходили руки. Зараз будемо робити з вами квас, бо хоч і на вулиці в нас похолодало, сьогодні в день 4 градуси тепла лише, вночі, думаю, ще холодніше було. А вдома дуже спекотно, особливо коли працюєш, дуже хочеться пити, дуже хочеться якогось охолоджуючого напитку, щоб було дешево і сердито, і завжди, завжди мати змогу попити і не купувати завжди у магазині. Тож підігріваю зараз водичку і будемо додавати інші інгредієнти. В мене нема 3-літрових банок, але бідончик на 3 літри. Дивіться, майже він повний. Ну, так само, якщо будете робити у банці, теж трошки залишити, щоб не до верха, бо може підійматися там піна і все таке інше, щоб залишалось якесь місце ще. Отже, додаємо у теплу водичку цукор 5 столових ложок. Хто любить більш солоденьке, можна 6 додати. 1 столову ложку сухих дріжджів, 1 столову ложку розчинного цикорію, в мене такий, і 1 чайну ложку лимонної кислоти. Далі в мене тут дві невеличкі жменьки родзинок, я їх не промиваю, додаю так. І додаємо десь дві жменьки сухариків. У мене в основному з чорного хлібчика і трошки з батону. Можна додавати будь-які, якщо нема сухариків, то можна підсушити у духовці або на сковорідці. І все розмішуємо, щоб все у нас розчинилося. Далі накриваємо марлею. В мене марлі нема, лише бінтик. Не знаю, якось його так намастирю. І залишаємо в теплому місці. Я залишаю просто на кухні. Не знаю, влітку в нас за одну добу вже був готовий квас. Зараз побачимо, що такої спеки нема. Можливо, 2 доби знадобиться. І потім це зливаємо або в банку, або в пляшку через сито, щоб не було цих різних домішок. І зберігаємо у холодильнику. Дріжджі більше додавати не потрібно буде.
Лише, ну, оцей жмих, що залишиться, лише додавати там сухарики, кілька, може, свіжих родзинок, і так само цукор, лимонну кислоту та цикорій. Все те саме, потрошки, лише без дріжджів. І така у вас буде готова закваска, і можна робити щодня, що 2 дня. Зберігати закваску цю можна буде у холодильнику, у баночці, нічого з нею не буде. Вигадали для доці новий метод занять, як вчити кольори. Навіть і не знала, що у лампи є стільки різних кольорів, воно камера так не передає. І їй дуже цікаво, називаєш там зелений, потім він зникає, каже синій, вона така задоволена, зацікавлена. Дуже круто, дуже класна ідея така.
Красный! Зеленый!
Дуже дякуємо пані Лесі за такий класний чудовий подарунок. Сама б я ще не знаю, коли придбала би лампу. Я нею тільки користувалася як штативом, а попросила Женю там прикріпити одну запчастину, і це він зробив. І почав, ото ввімкнув, почав клацати. Я не знала, що стільки багато в неї функцій, різних там кольорів, швидкості, там просто безліч всього. Дуже класно, дуже, дуже дякую. Ох, і на вулиці похолодало. Вчора я взагалі не виходила. У нас і вчора, позавчора дощ йшов. Досить таки свіженько. Алісу там вділа, як капусту. Щойно сходили, забрали посилочку з насінням з нової пошти. Трошки скупилися. Зараз ще подивимося, якогось печива візьмемо до чаю. Випікати сьогодні щось не хочеться мені, можливо, на днях щось цікавеньке з вами спечемо, подивимося. Ну і потім, як завжди, як повернемося додому, зробимо розпаковочку.
Скупилися, приїхали за Алісою на майданчик. Зараз трошки погуляємо та будемо чапати додому. Мені ось більш за все подобається <clears throat> цей магазинчик, Карамелька називається. В них доволі бюджетні дешеві ціни і все дуже смачне, завжди все свіженьке, ніколи ще нічого такого <laughs> дубового, застарілого не траплялося. А ще мені подобається фірма Жако, мабуть, вона житомирська, наскільки я пам'ятаю, можливо, я помиляюся. Дуже обожнюю їхній зефір, найсмачніший, мабуть, в Україні. Але харківський теж непоганий, теж смачненький і бюджетний доволі.
Кидай, мальчику, кидай. Оп. <laughs> Давай, догоняй, догоняй, догоняй.
Ми вже вдома, зараз вам покажу, що ми купили, та розпакуємо разом посилочку. Тож у Салтівському магазині купили сердельки, ті, що ми полюбляємо, вищого сорту. Вони зараз по акції 158 гривень, тут трошки менше кілограму, тож дешевше вийшли. Масло 69,50. Ось такий шматочок вареної ковбаски, вона недорога, молочна. Скільки вона коштувала? Десь на 80 чимось гривень вийшла. І батон ніби по 16,50. Далі в іншому магазинчику на риночку зайшла взяти маргарин для випічки. Потім згадала, коли з Алісою ще не приїхали, я там купляла каву розчинну 37 чи 37 з копійками вона коштує, бо на вітрині не було, я спитала, то <laughs> десь з-під поли, з полиці достали. І тоді я брала з іншим смаком, ароматом. Це взяли зі смаком шоколаду. Я розчинну каву не люблю, то Женя полюбляє, тож взяла йому спробувати, може сподобається, недорога. Скільки тут не пишеться, скільки тут. А, 50 грам. Далі взяла жменьку цукерок там спробувати, ніби це пишеться золотий запас. Не знаю, хлопець там заміняв ту продавчиню, що завжди там торгує. Там дуже багато смаків різних було. Сказав, що дуже смачні цукерки. Не пам'ятаю, чесне слово, скільки вони коштували, але ми по одній спробували, дуже-дуже смачні, дуже класні. Але вони недорогі нібито були. Може, якось іншим разом забігу гляну, скільки воно коштувало. І Із солодощів взяли прянички по 60 чимось, мабуть, вони були якось, чи білосніжка називалась, чи що. І взяли ось такі тістечка, вони не важкі, це на кшталт Наполеону. В нас вони на Донеччині завжди називалися Наполеончик, продавалися на вагу. Тут вони називаються Сашенька. Дуже-дуже смачні, я їх просто обожнюю. Аліса любить, то поріжу її, буває шматочками до чаю. Такі ось покупочки. І зараз подивимося ще нашу посилочку. Так, розпаковуємо. Я ще сама нічого не дивилася. Так, тут щось. Опа. Така величезна коробка і так мало. <laughs> Ага. У мене просто коробка впала <laughs> нечайно. І тому все перевернулося. Це якесь добриво універсальне для кімнатних та балконних рослин. Стимулює зростання стебел і листя, посилює стійкість до хвороб, гнилі та переохолоджень, збільшує кількість квітів та яскравість забарвлення. Ну, там нібито писалося, що воно не тільки для квітів. Скільки воно коштувало? Скільки воно коштувало? Воно коштувало 69 гривень. Так, я зараз оце. Отже, що у нас є з насіння? Я роздивилася, накладну не перевіряла, але мені здається, що я замовляла по дві штуки кожного, саме з салатів, але чомусь вийшло так, як вийшло. Може, я не пам'ятаю. Ну, не робила скріншот, коли замовляла. Отже, в мене є балконне диво золоте, помідорчики жовті, є огірочки балконне диво F1, є кімнатний середньоранній низькорослий томат, є ось такий салат. І ще такий взяла руколу та червоний салат. Мені, звичайно, цього всього насіння забагато. Замовила, я вже казала, через те, що там має бути якась мінімальна сума замовлення, тому я позамовляла по кілька пачок кожного виду. І тому я вирішила поділитися з кимось з вас, але хочу зробити такий невеличкий ніби розіграш. Якщо хтось схоче прийняти участь, якщо комусь буде цікаво, то, будь ласка, кому не цікаво, хто сам може придбати без жодних проблем, ну, проходьте мимо, як то кажуть. Хочу поділитися по два види майже кожного, два пакетика насіння жовтого томату, два пакетика огірочків, два пакетика помідорчиків і пакетик з салатом. Умови будуть неважкі, ви майже всі пишете мені коментарі, дехто і просто так по кілька коментарів пише. І буде така умова, хто під цим відео напише найбільшу кількість коментарів, тому я відправлю за наш власний кошт посилочку, відправлю це насіння. Єдина буде умова, що коментари зі смайликами не рахуються, має бути там 3-5 слів написано, будь-що. Тож, якщо комусь цікаво, будь ласка, <laughs> радо з вами поділюся. І мені буде плюсик для просування відео, бо це все залежить від кількості коментарів та кількості лайків, залежить просування відео на каналі. А вже в наступному відео підведемо підсумки, подивлюся, промоніторю, підрахую <laughs> і будемо знати переможця. Спишемося у телеграм-каналі, напишете свої дані та відправлю вам посилочку по Україні, звичайно. Якщо хтось знаходиться за кордоном, ну, а ваші родичі знаходяться в Україні, якщо хтось переможе, то відправлю вашим родичам, скажете просто кому і відправлю. Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися. Обов'язково приймайте участь і мені плюсики, і вам буде такий малесенький подаруночок від нас. Добренько, до наступного відео. Всім миру та тиші. Пока-пока.